А той табір нікому не. Ну, Аліна робить.
двадцять четвертого нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року о восьмій годині сорок п'ять хвилин на пульт зв'язку оперативно-диспетчерської служби поступило повідомлення про пожежу житлового будинку в місті Івано-Франківську по вулиці Ботанічна, десять Б. По прибутті до місця виклику було встановлено, що пожежа виникла на другому поверсі даної будівлі та з подальшим перекиданням на мансардне приміщення. В зв'язку з тим, що дана вулиця безводна, до гасіння пожежі було задіяно, е, три підрозділи, а саме Д П Р Ч один, Ч С П Т та місцева пожежна команда. Пожеж... На пожежі було задіяно <clears throat> двадцять чоловік особового складу, п'ять одиниць техніки, працювало чотири ланки Г Д З С та чотири ствола Б. Пожежа була ліквідована в тих розмірах, яких вона набула на момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів.